Автомобільний зарядний пристрій four you B три. Аксесуар реалізовано в сучасному мінімалістичному дизайні, представленому у двох класичних кольорах, завдяки чому він лаконічно впишеться в інтер'єр будь-якого автомобіля та не акцентуватиме на собі увагу. Варіант чорного кольору поставляється як без кабелів, так і з U S B Type-C або Lightning кабелями. Білий поставляється без кабелів. Пристрій компактний та зручний у використанні. Корпус адаптера має приємну на дотик поверхню, якісно зібраний, виготовлений із надійної комбінації міцного полікарбонату та А Б С пластику. Його торець підсвічується оригінально виконаною синьою підсвіткою для зручності в користуванні в темряві. Пристрій оснащений роз'ємами U S B Type-C та U S B Type-A, завдяки чому ви зможете живити або заряджати одразу два пристрої. Максимальна потужність на виході становить двадцять ват. Підтримується швидке заряджання по стандарту Quick Charge три нуль вісімнадцять ват через вихід U S B Type-A та U S B Power Delivery двадцять ват через вихід U S B Type-C. У пристрої наявна багаторівнева система захисту від перегріву, перенавантаження та короткого замикання, що гарантує повну безпеку гаджетам, що заряджаються. Вхідна напруга дванадцять або двадцять чотири вольти, вихідна напруга п'ять дванадцять вольт. Гарантія дванадцять місяців.